Anne Klein A K п'ятдесят три двадцять дев'ять – це ніжний жіночий годинник із класичним шармом. Корпус овальної форми, діаметром тридцять два міліметри, виконаний із латуні в золотистому відтінку, що додає йому вишуканості. На перламутровому білявому циферблаті римські цифри і витончені стрілки, які підкреслюють традиційний характер моделі. Скло мінеральне. Годинник працює на кварцовому механізмі, що забезпечує стабільну точність ходу. Водозахист тридцять метрів, чудово для повсякденного носіння, але не для плавання. Годинник має браслет зі сталі з вставками золотистого кольору, який додає елегантності. Ця модель – чудовий вибір для тих, хто шукає компактний жіночий годинник із класичним дизайном, який легко вдягти кожного дня. До комплектації годинника входить футляр та міжнародна гарантія. А ще більше оглядів наручних годинників на нашому каналі.